Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі одинадцятий розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить вісімсот тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер чотири. І ми вмикаємо лототрон. сорок чотири, двадцять вісім, чотири, одинадцять, два. Лото Максима максимально вигравально. Шановні гравці, вашій увазі сім тисяч дев'ятсот сорок третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! шістдесят сім, шістдесят три, сорок два, два, сімдесят дев'ять, тридцять один, чотири, двадцять три, сімдесят п'ять, сім, шістдесят, шістнадцять, двадцять один, сорок три, шістдесят шість, п'ятдесят дев'ять, п'ятдесят три, сорок, двадцять п'ять, двадцять шість. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч сімсот дев'яносто шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А, комплект кульок номер один. І ми переходимо до розіграшу.
чотири, два, дев'ять. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. чотири, два, дев'ять. Бережіть себе. Все буде Україна!